Напередодні Всесвітнього дня знань першого вересня Українська міська рада у особі міського голови Олександра Туренка попіклувалась про дітей з багатодітних сімей, дітей з обмеженими можливостями та дітей з сімей, які потрапили в складні життєві обставини.
До Дня знань ми вітаємо наших е, діток з навчальним роком е, і е, надали такі подаруночки, як канцтовари.
Великі учнівські набори закуплені для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Їх всього вісімнадцять. Інші категорії дітей будуть залучені до групової роботи фахівців Це Ен Ес Пе з метою підготовки дітей до початку навчального року з отриманням заохочувальних подарунків.
Давайте ручечку.
Будеш писати собі розклад.
Тут я напишу свій розклад уроків, а там буду писати.
Ми маємо дбати про наших діток, в яку ціну нам би це не стало, адже саме вони житимуть на нашій землі в майбутньому і їм ми передамо усі знання та вміння. На жаль, в нашій державі зараз дуже багато дітей залишилось без домівки, без нормального навчання, а ще страшніше – без батьків. Саме до них має бути посилена увага.
До нас приходили дітки, які проживають в Українці, ми надавали їм подарункові такі пакет, наборчики, а, а розвозили вчора в село Трипілля ми їздили, в Витачі, в Жуківці.
Маємо надію, що такі подарунки допоможуть у навчанні нашим найменшим жителям, і вони досягнуть висот в навчанні та зможуть реалізувати свої мрії в нашій державі.